Ніч, Вовчанськ, екіпаж ударних безпілотників вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади виходить на позиції. Завдання – уразити ворожі штурмові групи, які причаїлися в житлових будівлях.
В будинку дорозвідка довела, що там зайшов ворог. Зараз будемо відпрацьовувати по ньому Т М шістдесят два. Трохи модернізований, зроблений для скиди під Бабу Ягу.
Боєць на псевдокупол прилаштовує до дрона протитанкову міну.
Знімаємо з запобіжника і чіпляємо її.
Це гексакоптер «Вампір». До повномасштабної війни ним труїли шкідників у сільському господарстві. Нині він нищить інших шкідників.
Летимо на враження будинку, в якому засіли окупанти, для того, щоб вразити і вибити їх як мінімум з нього.
Коптер «Вампір» високоточний, добре працює уночі, може нести одночасно чотири боєприпаси загальною вагою зо двадцять кілограмів. На швидкості до сорока кілометрів на годину долітає до цілі, скидає боєприпаси.
Вампір, вампір, підльотних три хвилини, підльотних три хвилини.
Від розвідників екіпаж отримує ще одну ціль.
З великим досвідом буде стабілізувати дрон.
У льосі ворожа штурмова група. Пілот на псевдофізик спрямовує вампіра ще й туди. Цей бомбер наводить жах на окупантів. Росіяни називають його «бабою Ягою».
Влучили по тому підвалу, на який нас навели. Я думаю, вони себе почувають дуже погано.
Екіпаж обіцяє окупантам пекельну ніч. За даними розвідки, в одному з будинків зо десятеро ворожих піхотинців. Це помста за кривавий російський теракт у Харкові. В будівельному гіпермаркеті окупанти вбили дев'ятнадцять людей, серед них двоє дітей.
Якщо звідти буде спроба вийти, в них не буде можливості вийти, по-перше, тому що вони трьохсоті, в них не буде такої швидкості. По-друге, їх наздожене наша артилерія або еф пі вішки.
Вже зранку після виконання завдання фізик розповідає, на фронт пішов на початку повномасштабної. Тоді йому було лише двадцять. Сам з Херсонщини росіяни окупували його рідне село. Сидіти вдома просто не зміг.
Я буду нищити окупантів до останнього, допоки ми не переможемо, тому що, ну, вони прийшли в мій дім, знищили його, поставили під загрозу життя моїх рідних. І, ну, я не маю іншого вибору і не хочу іншого вибору. Я хочу закінчити цю війну і щоб вони розплатились за те, що вони коять.
Спершу служив кухарем, потім розвідником, а рік тому потрапив до вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Побратими жартівливо називають його «м'ясник з-під Вербового» через прицільні влучання по ворогу.
Ну, це прізвисько мені дали побратими після того, як в нас вже на протязі довгого часу виходило вражати окупантів.
Тобто от вильот за вильотом йде одна група, ми її вразили, по неї йде інша група або до неї на підкріплення, ми її вразили. Через певний час третю групу.
Штурман на псевдокузя допомагає орієнтуватися на місцевості.
Допомагаю е, пілоту скоректуватися е, на ураження цілі, веду е, комунікацію з розвідниками на мавіках.
А оператор на псевдокупол знається на боєприпасах і визначає, чим саме вражати конкретну ціль. Кумулятивні, каже, для вантажівок і броньованої техніки. Фугасними б'ють по бліндажах і фортифікаціях.
Трішки тяжчий боєприпас, ми його несемо в меншому е, кількості, але він по ураженню більш ефективний за О Г сім В.
Над ураженням ворога працює ціла команда – розвідники, пілоти мавіків, еф пі ві-дрони, отримують координати, коригують вогонь. Все це не дає шансів окупантам вижити. вісімдесят друга окрема десантно-штурмова бригада запрошує до своїх лав операторів Б П Л А. Для цього треба перейти за ку ар-кодом на екрані і заповнити анкету.
Ви будете працювати з різними типами Б П Л А, е, в залежності від того, що вам більше по душі: бомбери це, F P V, крила чи, можливо, мавіки, коригування, розвідка.
Ненавчених на передову не відряджають. Спершу загальна військова підготовка, навчання та бойове злагодження. Мета ворога – вся Україна. Мета вісімдесят другої – поховати мрії окупантів. Бійці окремої десантно-штурмової бригади закликають нищити ворога разом з ними. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.